Чи є можливість запровадити в Харкові офлайн навчання, яке воно комбіноване навчання, хто нестиме відповідальність за дітей, які навчаються наживо, і чи є у Харкові можливість організувати навчальний процес у безпечних укриттях? Щоб роз'яснити детально всі ці моменти, харківський міський голова і продовжує серію зустрічей з батьками школярів та освітянами міста. Цього разу спілкувався з батьківською спільнотою Новобаварського району. Наголошує, кожна позиція і думка батьків дуже важлива для того, щоб перед новим навчальним роком ухвалити виважене рішення, головним пріоритетом якого буде безпека діток.
Хотілося б, щоб це була школа, тому що рік онлайн це, на знання впливає. І не кожна дитина має змогу сісти там і самостійно навчатися, тому що то світла, то чогось немає. Один рік онлайн це непросто. Ще один рік. Ми розуміємо, що безпека, але я прийшла от послухати, якщо це в школі буде, то як це буде відбуватися, щоб прийняти якесь рішення. Ми перейшли до 6 класу. Дуже складно, тому що 4 клас ми, якби то не завершили, був так один вчитель, тут ми перейшли інші вчителі, всі різні, дітей не знають, важко. І дитині важко, і нам було важко, завдання нелегкі, занять, як ви самі розумієте, то світла нема, то щось з інтернетом, це не просто. Це навіть не так, як було там, коли була там карантин, так? Зовсім по-іншому.
Взагалі нам в Харкові потрібен металевий купол, знаєте, як в Ізраїлі, це таке рішення. А так батьки мають приймати рішення, бо відповідальність будуть нести вони, якщо вони підуть до школи, свою дитину відправлять, то і не дай Боже щось трапиться, то кого будуть звинувачувати? Звісно, тільки себе. Тому я гадаю, це ризик батьків і однозначно я поведу дитину до школи, бо в мене перший клас, і він має навчитися писати <laughs> і дисципліні. А дочка в мене третій клас, то може вона і онлайн осилить. А першокласники, я гадаю, повинні йти до школи. Ті, що постарше, можуть, мабуть, і вже навчатися онлайн. Бо мені здається, як показала практика минулих років, то діти можуть навчатися онлайн, особливо якщо батьки приймають участь у цьому. <laughs>
Ще не ухвалила ніякого рішення. Хочеться дуже офлайн, но по ситуації. Пока так. Учительница проводила у нас опрос, да, я написала: "Я хочу офлайн".
Ну, офлайн, но опять-таки, смотря по ситуации, как будет. Конечно, ну, страшно, но что делать? Но онлайн это <laughs> ужасно на самом деле.
Мер міста пояснює, нікого ні до чого не змушуватиме. У місті з 1 вересня буде організована комбінована форма навчання. Якщо і буде офлайн, то суто для бажаючих. Наразі лише 30% батьків школярів Новобаварського району готові віддати своїх дітей, щоб вони навчались наживо. Один важливий нюанс – найбезпечнішою захисною спорудою в Харкові поки залишається метрополітен.
Ми робимо таким чином, щоб у деяких станціях метрополітену, там, де є можливість, там, де є відповідні дозволи МЧСу, ми робимо витяжки, кондиціонування, яке теж по усім нормативам зараз робиться. Ми ставимо шумоізоляцію, бо там же шумно. Ми робимо класи, справжні класи, ремонтуємо туалетні кімнати. Тому у нас є можливість, і ми готуємо декілька станцій метрополітену з тим, щоб з 1 вересня ми почали навчальний рік комбіновано, но десь хтось офлайн. Особливо це стосується наших первокласників. Бо саме головне для нас, так, будемо казати відверто, що ті діти, які зараз навчаються в 5, 6, 7, 8, так, і інших класах, це одна справа. Але зовсім інша річ, коли першокласники, котрі не мають змоги онлайн, так, навчитися писати, рисувати. І крім цього, тут є і вчителі, пусть вони скажуть теж щодо соціалізації цих дітей. Це головне, бо ми зараз бачимо, що ті діточки, які пройшли ковід, так, а ми всі з вами пам'ятаєте цей ковід, коли неможливо було вивчатися, потім війна. Ми бачимо, як це вплинуло на їх соціалізацію. І я дуже стурбований тим, що через декілька років ми з вами будемо мати ціле покоління, яке буде потребувати певне, знаєте, перезавантаження, психологічна підтримка. Це такі речі, О яких ми зараз повинні усі разом думати. Добре?
На зустрічі кожен зміг задати свої актуальні, а подекуди гострі питання. Головне, на що акцентував увагу міський голова – віддавати дитину до школи чи ні – рішення за батьками. А місто зі свого боку бере на себе відповідальність організувати майданчики для навчань, щоб для дітей було безпечно. Серед актуальних питань також, чим підвести дітей до захисних споруд та як організувати обіди для тих діток, які навчатимуться офлайн.
Зустріч, я вважаю, що пройшла дуже продуктивно. Ми отримали всі відповіді на всі наші запитання. Сказали, що буде заплановано навчання у метрополітені, що буде організований підвоз дітей і також навіть якась буде можливість харчування дітей, що також я вважаю за доцільне, якщо дитина буде проводити цілий учбовий день. Для мене це нормальна ситуація, тому що я не маю часу сидіти над дитиною і організовувати його навчання, тому що восьмирічна дитина, вона все ж таки не самоорганізована. І це онлайн формат, він заважкий для молодшої школи.
Много вопросов, которые волновали, мне дали разъяснение. Но все равно же мы все-таки онлайн будем учиться, потому что очень страшно. Первый класс мы закончили, ну, как бы, я довольна, что дома. То, ну, вот я сижу, я понимаю, о чем идет речь. Если она не понимает, я дома дообъясняю ей. Я пытаюсь ей помочь, как правильно ручку взять, как что, как написать, как правильно букву произнести, слог. Ну, как бы я довольна онлайн-учением пока на данный момент. Как будет второй класс, неизвестно.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків Новини.